Всім привіт! Я тільки що прокинувся і одразу мені закортіло записати це відео. Ви взагалі бачили, що на вулиці? Сніг сніжок мете. Хочу розповісти свою історію. Історія про те, як я замовляв навушники. Це була моя перша покупка в інтернеті. У мене не було навушників, тому я не міг вночі довго сидіти грати в ігри. Тому що я заважав батькам. Тому я був вимушений замовити ці навушники. Я знайшов дуже дешеву пропозицію. 105 гривень коштують звичайні навушники, які можуть підходити і до комп'ютера, ну і до телефону. Ось вони. Тобто, ну такі собі звичайні навушники. 105 гривень. Замовляв я їх в Міленіумі. Склад їхній знаходиться в Апостолово. Ну, тобто ось недалеко від Вільнянська. Десь, ну, години 4. 5 від сили їх вести. Ну, я їх замовив. Доставка безкоштовна, було там так написано. Але може я чогось не прочитав. Неважливо, замовляю через Нову пошту. Тобто приїде вона мені не додому, а на склад номер 1, там на вулиці Шевченка, по-моєму, на склад Нової пошти. Я ж таки, добре, добре, все чудово. Мені написали, щоб я, типа, відсліджував свій товар там по накладній, ну такі всі справи. От. Я ж все відсліджував і дивився, хто куди, де і як їде. І тут мені пише, що, ну, чи 2 дні, що навушники приїхали. Але вони приїхали не в Вільнянськ, а в Вольногорськ. Ну, тобто, розумієте, і щоб ви розуміли, Вольногорськ — це 3 години їзди від Вільнянську. Дзвоню їм на склад і кажу, так і так, я замовляв. Вони кажуть, дав номер накладної, все чудово, все різнокольорово.
Давайте номер накладної. Я
А вони кажуть,
Товар прийшов, які до нас претензії? Я
кажу, так, прийшов в Вольногорськ, а я живу в Вільнянську. Вони такі,
А.
О, извините, извините, пожалуйста. Мы перенаправим.
Кажу, перенаправляйте быстрее, а то там суд, да. Ладно, я так не сказав, я сказав, ну все, давайте швиденько, щоб я тут довго не чекав. І вони перенаправили, і от через 2 дні товар, ну мої оці навушники, приходять до мене на склад номер 1 на вулиці Шевченко на Нову пошту. Я ж туди приходжу, а я за них заплатив уже одразу в інтернет, їм на картку перевів гроші, так що все оплачено. І тут мені тьотя каже:
За доставку 72 гривні.
72 гривні за доставку. Так, можливо, сума невеличка, але ж там було написано, що доставка безкоштовна. Я, звичайно, заплатив, забрав наушник, бо вони мені потрібні. І в мене навушники коштують 105, лежать вдома за 175 гривень. 175 гривень. За що? Ось навіть не поролоновий, навіть не резиновий ободок, а тупо пластмасовий. Ну, коротше, який я висновок зробив? Треба краще дивитися, що ти купуєш.
Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до побачення.